Контроль на дорозі. Габаритно-вагові комплекси презентували у Львові. Така техніка допоможе контролювати безпеку на шляхах та виловлювати недобросовісних перевізників. На показі приладів контролю побувала Іванна Галайко.
Це не просто габаритно-вагові комплекси, це ціла лабораторія на колесах. Тепер цей пересувний офіс не лише зважуватиме фури, але й контролюватиме безпеку перевезення на дорогах.
Вони можуть здійснювати контроль і перевірку документації, а також технічний стан транспортних засобів, як і пасажирського транспорту, таксі, вантажного транспорту, можуть виїжджати на різного роду перевірки плавзасобів, баз стоянок і так далі.
Таке обладнання розкаже і про режим далекобійника, і про гуму на колесах.
Це недобросовісні водії, які насправді дозволяють собі в зимовий період часу проїжджати дорогами і Львівщини в тому числі на неспеціалізованій резині, так, тобто так ми називаємо це літньою резиною. І, на жаль, патрульна поліція, яка зупиняє такий транспорт, не має відповідної техніки обладнання, яка б мала, скажімо, доказову базу і чітко визначити, наскільки та резина підходить до такого сезону в пересуванні дорожнім покриттям.
Та в цих машинах є таке обладнання. І тепер цей транспорт поїде по всій області, ловитиме водіїв-порушників, а інспектори виписуватимуть їм штрафи. Цього року вже вручили рекордну пеню – 45 тисяч євро. Наступного року ці габаритно-вагові комплекси обладнають ще й відеокамерами та GPS. Один автобус з такою технікою коштує майже 1,5 мільйони гривень.
За останні 2 роки Львівська область дуже суттєво просунулася в будівництво доріг. Ми займаємо перше місце по Україні і, безумовно, наступний етап, і ми бачили це і позаминулого, і минулого року, про те, що є необхідність контролю за якістю експлуатації вже доріг, за недопущенню, скажімо так, знищення дорожнього полотна.
Та на дорогах місцевого значення поки що нема місць, де ці машини могли б працювати. Зате на шляхах державного значення створили вже 16 таких спецпунктів. Нагадаємо, дотепер Львівщина мала лише 4 вагові автомобілі. Зараз отримала ще 3 зі сучасним обладнанням. Іванна Галайко, Дмитро Кривенко. ПравдаТУТ.